Якщо пам'ятаєте, раніше була така історія, з цим нав'язана історія е, американців, американська мрія про те, що кабріолет. Да? Коли ти маєш кабріолет, це компанія проводила таку рекламну, е, рекламну акцію, да, і вона стала потім такою нав'язливою ідеєю, з якою дуже багато людей жило. І, в принципі, ну, я не, я не люблю автомобілі, да, я там не мрію їх мати, але ну, ця ідея, да, кабріолета червоного, коли ти їдеш, і воно там розвивається, да, е, і ось в чому е, ідея, і дуже багато людей про це мріяли, як про нездійснену мрію, про, в принципі. Для того, щоб його мати, це одна з елітних, да, е, автомобілів, для того, щоб його мати, потрібно щось заробляти, е, щоб його купити. І ось е, ситуація наступна була. Я колись на одному з семінарів, де виступав лідер, американець, і він казав: класна мрія, але для того, щоб купити кабріолет навіть в Америці, тобі вже п'ятдесят або шістдесят років. І ти вже трошки старенький для того, щоб возити дівчат молодих. Да? Тобто вони, незалежно від того, що в тебе є кабріолет, сядуть до тебе просто прокататися. Плюс до того вже в тебе вже немає такої енергії, драйву, да, і от, ну, понтів, да, для того, щоб е, насолодитись е, тим, е, що ти його купив. Ну, а на сьогодні, я так думаю, що дуже багато вже в нас є автомобілів, в яких, да, верх відкривається як в кабріолеті. Так ось ще щось з'ясувалося, що це дуже незручна річ, тому що на дуже великої швидкості вітер настільки віє, да, що потім в тебе можуть бути і очі забиті там піском, да, і таке інше. Тобто це не дуже комфортно. Я про те, як так само відбувається і в слові кар'єра. Тобто кар'єра – це аналогія, чому, ну, у нас так склалося, це аналогія до того, що кар'єра, ти будуєш кар'єру, коли ти маєш статус, тобто коли ти називаєшся директором, керівником, коли ти власник бізнесу,